Автобуси стали учасниками одразу кількох жахливих Д Т П на заході України. На Рівненщині зіткнення буса «Рено» та вантажівки «Мерседес» закінчилося трагедією. Автомобілі зустрілися лоб у лоб на трасі Київ-Чоп поблизу Дубно. Двоє пасажирів «Рено Трафік» і водій загинули на місці. Ще одна пасажирка померла уже в лікарні. Керманич вантажівки і четверо вцілілих із мікроавтобуса з травмами госпіталізовані. За попередньою інформацією, Д Т П спричинив фатальний маневр буса.
Водій автомобіля «Рено», рухаючись з міста, зі сторони міста Львів, допустив, виїхав з невідомих причин на смугу зустрічного руху і допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес», який рухався в зворотньому напрямку.
Львівщина. Лихо з автобусом сталося вчора і на Львівщині. Біля села Сапіжанка водій легковика «Фіат Добло» виїхав на зустрічку і зіштовхнувся зі шкільним автобусом «Еталон». У ньому їхали п'ятеро вчителів. Ані пасажири, ані шофер автобуса не постраждали. А ось для водія «Фіата» ця поїздка виявилась останньою. Що змусило його піти на смертельний ризик, з'ясовують правоохоронці.